Привіт, друзі! Сьогодні хотів поділитися цікавою інформацією, цікавим досвідом, який буквально сьогодні я набув, поділитися своїми думками щодо цього. Дивіться, до мене телефонує вчора мій знайомий, з яким ми працювали колись швидше в Польщі. Він польську мову не особливо знає і просить мене, щоб, наприклад, я зателефонував в Ужонд Скарбовий, бо йому поки що не надійшли гроші по піту. Тобто він подав документи на повернення коштів. Називається воно по-польськи коректа піта. Відповідно, дає мені номер, дає свої дані, і я від його імені телефоную в Ужонд Скарбовий. Правда, не з першого разу я потрапив туди, куди потрібно, треба було кілька разів перенабрати. Але, знаючи непогано польську мову, мені сказали, куди, як, що, я зателефонував, ми з ними поспілкувалися на рахунок мого знайомого піта. Виявилося, що вони за двадцятий рік надіслали перерахунок, за дев'ятнадцятий рік чомусь ще ні. І після розмови, після підтвердження певних даних, сказали, що от сьогодні надішлють ці гроші і завтра він же їх отримає на рахунок. Спитайте мене, напевно, чому відео про мову. Друзі, дивіться, ви навіть, навіть от мій знайомий не знає польської мови, але знає мене. Мене попросив, я зателефонував. Я думаю, що в вашому оточенні, можливо, у ваших знайомих, знайомих є якісь люди, які знають польську мову. В крайньому випадку можна комусь пару гривень дати, і щоб він зателефонував, і тому добре, і вам не зле. Тобто якісь певні питання, які вимагають знання мови, можна в даній ситуації, в даний час вирішити. Звичайно, краще, коли ви знаєте польську мову, якщо ви їдете до Польщі, вам буде набагато легше, набагато більше плюсів будете мати, навіть вплоть до того, що будете мати вищу зарплату. Але в даній ситуації, якби не зателефонував в Ужонд Скарбовий, вони би йому ті гроші не надіслали. Поспілкувавшись з ксінговою, це щось ніби як бухгалтер в тому ужонді скарбовому, виявилось, що в них є цей рахунок, ті гроші, але чомусь не надіслали. Ну, не знаю, забігали, забули, не хотіли, не, не знали, ну, різні ситуації, різні нюанси. Але поспілкувавшись з ними, вони вже сьогодні надішлють гроші, і людина завтра отримає свої грошики. Багато їх там чи мало, нема різниці, але отримає. До чого я веду? Навіть якщо ви мови не знаєте, завжди можна якимось чином вирішити ту чи іншу ситуацію. Попросити друзів, знайомих зателефонувати від, аж, від вашого імені, дати певні дані, і питання вирішиться. Бо якщо не телефонувати, не їхати, не спілкуватися, різні питання вони або відкладаються, або забуваються і не вирішуються. Сьогоднішнє відео не несе великої інформаційної нагрузки. І хочу сказати, нехай вас нічого не стримує. Якщо ви чогось хочете, то йдіть до своєї мети. Отаке сьогодні відео. Дуже радий, що ви додивилися його до кінця. Якщо ви дивилися без підписки, обов'язково підписуйтесь, лайкайте, це дуже допомагає відео розповсюджуватись на всіх просторах Ютубу. А також в коментарях напишіть свою думку, своє запитання або просто побажання. З вами Sasha Matveev, всім щасливо!